Друзі, всім привіт! Ви на каналі Wood Loft and Tools, вироби з дерева та металу і огляд електроінструментів. Сьогодні я знімлю відео про ось такі саморобні ручки з масиву для шуфлядок, дверцят та різної мебелі. Ось так вони виглядають. Практичні, удобні, красиві ручечки. Зараз покажу і розкажу, як їх легко виготовити в домашніх умовах, не будучи сильним фахівцем і без великої кількості інструментів різних, станків. Кріпляться на сквозні отвори. Ось так виглядають на самих фасадах шуфлядок. Так що, друзі, не перемикайтеся, підписуйтесь на мій україномовний канал і погнали! Отже, розпочнемо, друзі. Щоб виготовити ось таку ручечку, нам всього-навсього потрібно мати фрезер і дві фрези. Ось така фасочна фреза з підчепником і ось така кругла фреза. Ось такого типу. Далі що ми робимо? Беремо якусь дубову планку чи ясеневу, ну, з е, твердих порід дерева. Пропускаємо її через рейсмус всі чотири сторони, щоб було як мінімум дев'яносто з одної сторони. Далі беремо, е, ріжемо її на шматки, ну десь бажано від тридцяти сантиметрів, щоб було удобно. Ось, наприклад, ось тут сорок сантиметрів. Далі, що ми робимо? Спочатку дві сторони ось так проходимо під фаскову фрезу. Дві сторони. Далі ми ставимо ось цю фрезу, і цією фрезою ми вже під упір регулюємо, скільки нам потрібно, от, от цю відстань під упірну планку і під упір ось тако протягуємо вже під ось цю круглу фрезу.
Так, в кого немає фрезерного столика, можна просто це все робити з ось такою е, опорою. Вона йде фактично під, в комплекті зі всіма фрезерами, тому це не буде проблема. Ось цією фасковою фрезою з підшипником не потрібна вона. Вона потрібна ось для цієї, щоб робити ось це заглиблення. Ось таке. Просто беремо ось брусок. І ось тут фрезер. І ось так ми фрезером проходимо і робимо це заглиблення ось тут. Ось так воно буде виглядати. Це в кого нема фрезерного столика, можна просто такою приспособою скористатися. Якщо комусь зробити пару ручечок, можете і китайськими дешевими фрезами користуватися, вони коштують близько ста гривень, що така, що ось ця кругла. Я користуюсь фрезами Globus, вони більш такі дорожчі, якісніші і гострі, і надовго хватає їх. Так що це вже вибір ваш. Потім, коли ми зробили вже ось ці дві дії, у нас виходить ось така реєчка довга, вже готова фактично. Далі ми просто відміряємо, яку довжину нам потрібно ручки. Наприклад, я робив по десять сантиметрів. Це для шухлядок, для дверцяток можна і по п'ятнадцять робити, щоб був удобніший хват. І просто на торцовки нарізаємо на потрібні вам кусочки. Далі це все в ручному режимі зашліфовуємо наждачним папером, там від вісімдесятки до, до сто двадцятки, сто вісімдесятки, це вже залежить від дерева. І потім просверлюємо тут два отвори підкріплення, робимо на шухлядках чи тумбочках сквізні отвори. Ось тут сквізні два отвори. І наскрізь саморізами. Тут можете ще проклеїти, е, і саморізами прикріплюєте, і вони мертво тримаються. Дуже удобний хват в них.
Удобно їх тримати рукою. Вони так, як лягають під пальці, получається. Ось такий вигляд мають. Це вони дубові в мене. Можна із ясеня, ну і бажано з твердих порід, з м'якої породи. Ось ця, ось цією фрезою буде виривати дуже сильно, дуже багато треба буде шліфувати. Це вже перевірено. І тобто ви можете, що для шуфлядок ось, е, горизонтально розположення робити, а для дверцяток ставити вертикально. І ось вам виходить, відкриваєте ось така ручечка. Так, так що ось такі нехитрі дешеві варіанти. І красиво вони виглядають на фасадах. І важко їх зламати. І приємніші на дотик, чим металеві ручки. Кому було корисно відео, не забувайте підписуватися на мій україномовний канал, коментувати, ставити вподобайки. І всім дякую за увагу.